Українці, українки, усі наші захисники і захисниці. Цей день я розпочав зі спілкування з учасниками українського сніданку, який відбувся в рамках Давоського форуму. Хочу дещо сказати про те, чому я беру участь в таких заходах і про те, що говорять інші, зокрема у Давосі цьогоріч. Світ виявився не готовим до української сміливості, до сміливості усіх наших людей, які не поступаються Росії і продовжують захищати нашу державу. Згадайте, як все починалося двадцять четвертого лютого, коли багато хто у світі навіть не вірив, що Україна зможе вистояти проти повномасштабної війни. Це ж було, було. А чому це було? Не тому, що всі ці люди, хто сумнівався, однаково помилялись, коли оцінювали потенціал нашої держави, а тому, що багато хто з них і оцінювати не починав. Багатьом з них просто не хотілося брати до уваги Україну. Не було такої звички брати до уваги Україну, хоча у них є звичка брати до уваги Росію. Причому і тоді, коли для цього немає об'єктивних підстав. Для них це зручно і дійсно звично, часто дуже вигідно. Називати тих чи інших політиків Росії героями Достоєвського, ніби це щось їм пробачає, розповідати про нібито історичну сферу впливу Росії і про нібито баланс у відносинах в Європі, який без Росії нібито неможливий. Що б не робила російська держава, знаходиться хтось, хто каже, давайте врахуємо її інтереси. Цьогоріч в Давосі це знову прозвучало. Попри тисячі російських ракет, які вдарили по Україні, попри десятки тисяч убитих українців, попри Бучу, попри Маріуполь тощо, попри зруйновані міста і попри побудовані російською державою фільтраційні табори, в яких убивають, катують, ґвалтують і принижують, як на конвеєрі. Росія зробила це все у Європі. Але все одно в Давосі з глибокого минулого виринає, наприклад, пан Кіссинджер і говорить, що ніби, нібито треба віддати Росії шматок України, щоб нібито не було відчуження Росії від Європи. Таке враження, що у пана Кіссинджера на календарі не дві тисячі двадцять другий рік, а дев'ятсот тридцять восьмий, і він думав, що говорить з аудиторією не в Давосі, а в тодішньому Мюнхені. До речі, в реальному тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли родина пана Кіссинджера рятувалась з нацистської Німеччини, йому було п'ятнадцять років. І він все чудово розумів. І від нього тоді не чули, що треба нібито адаптуватись до нацистів, замість того, щоб рятуватись від них чи боротися з ними. Почали з'являтись і симптоматичні редакційні статті в деяких західних засобах масової інформації про те, що нібито Україна повинна прийняти так звані важкі компроміси, віддавши територію в обмін на мир. Можливо, в Нью-Йорк Таймс в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році теж писали щось подібне, але зараз, знов-таки нагадую, все ж таки дві тисячі двадцять другий рік. І за всіма цими геополітичними міркуваннями тих, хто радить Україні щось віддати Росії, великі геополітики завжди не хочуть бачити звичайних людей, звичайних українців. Мільйони тих, хто, власне, і живе на території, яку вони пропонують обміняти на ілюзію миру. Треба завжди бачити людей і пам'ятати, що цінності – це не просто слово. Тому я і приділяю таку увагу міжнародним майданчикам, зверненням до парламентарів, до парламентів, до народів інших країн, спілкуванню з експертною спільнотою, з журналістами, зі студентами. Ми повинні зробити все можливе, щоб у світі з'явилась стійка звичка брати до уваги Україну, щоб інтереси українців не перекривалися інтересами тих, хто поспішає на чергове побачення до диктатора. Ось заради чого у мене в графіку завжди багато саме міжнародного спілкування. Вчора і сьогодні Давос, завтра парламент Латвії, післязавтра Стенфорд та Індонезія, далі так само активно. Говорив сьогодні з канцлером Австрії Негамером. Проінформував його про ситуацію на Донбасі та в інших районах бойових дій. Подякував за підтримку. Домовились, що Австрія візьме на лікування наших важкопоранених військових. Доволі предметно обговорили з паном канцлером взаємодію при європейській інтеграції України. Сьогодні також говорив з президентом Ліберії. Головна тема розмови – це протидія продовольчій кризі, яку спровокувала Російська Федерація. Подякував за підтримку нашого суверенітету, територіальної цілісності, зокрема на майданчику ООН.
Збройні сили України, наша розвідка і усі, хто захищає державу, протистоять надзвичайно жорсткому наступу російських військ на Сході. Подекуди ворог сильно переважає технікою, кількістю солдатів. Російська влада ухвалила показове рішення. Вони дозволили брати на контрактну службу людей старшого віку. Тобто молодих їм вже не вистачає, але бажання воювати все ж таки зберігається. Ще потрібен час, щоб відбити у них це бажання. Ще потрібна допомога партнерів, передусім зброєю для України. Повна допомога, без виключень, без обмежень. Достатньо, щоб перемогти. Ось про що говорять ті, хто дійсно цінує людей. І я вдячний усім, хто говорив про це, зокрема і в Давосі, хто говорить про це на сторінках ЗМІ і у столицях провідних держав, попри тиск від усіх, хто застряг у двадцятому столітті, коли інтереси народів дійсно часто торгували заради спроб задовольнити апетит диктаторів. Підписав сьогодні указ про нагородження наших героїв. сто сорок чотири військовослужбовця Збройних сил України відзначені державними нагородами, з них сімнадцять посмертно. І, звичайно, хочу привітати зв'язківців з їх професійним днем, Днем Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Це одна з найбільш чутливих сфер в сучасній війні. Від якості вашої роботи, шановні зв'язківці, безпосередньо залежить наш спільний успіх всієї нашої держави. Своїм указом присвоїв військове звання бригадного генерала трьом полковникам Держспецзв'язку. Вдячний кожному і кожній, хто захищає нашу державу. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Слава Україні!